Доброго дня, шановні батьки, доброго дня, любі дітки. Ви, мабуть, подумаєте, що на вулиці дуже холодно, що я в рукавичках. Ні, одягла їх для того, щоб показати вам ось таку рослинку. Це кропива. Ви зараз скажете, це ж той бур'ян, який боляче жалиться. Так, вірно, але кропива – це не тільки колюча рослина, а дуже корисна рослинка. І зараз я вам про неї розповім. Кропива – це квіткова рослина, яку часто можна побачити в лісі, на городі, в саду, навіть на узбіччі біля дороги. Росте кропива дуже активно, переважно як бур'ян. Цвіте до середини літа і плодоносить до середини вересня. Стебла і листя кропиви покриті пекучими волосками. Доторкнувшись до кропиви, гостра частина волоска, подібна голці, проколює нашу шкіру і вприскує дуже-дуже пекучу речовину. Виникає опік. Але цей опік зовсім не шкідливий для людей. Кропива дуже корисна рослина. Вона входить в склад багатьох вітамінних та лікувальних засобів. Її використовують у медицині. Про цілющі властивості кропиви наші предки казали: одна кропива замінить сімох лікарів. Сік кропиви використовують при хворобах шлунка та кишечника, алергіях. Листя кропиви прикладали до ран, порізів. Кропива сприяє поліпшенню згортання крові і нормалізує роботу серця. Також кропиву використовують в косметології. Кропива є компонентом в багатьох шампунях. Кропива гарно зміцнює волосся у людей. Також використовується кропива в масках для обличчя та кремах. А ще кропиву використовують як їжу. З нею варять дуже-дуже смачний зелений борщ, добавляють в різні соуси, роблять салати та смачні начинки для пирогів. Кропива багата вітаміном С. Уявляєте, його в 2 рази більше, ніж в лимонах, а вміст кератину вище, ніж в щавлі, моркві та обліпихі.
А ще в деяких східних країнах з кропиви шиють одяг. Ось бачите, дітки, яка кропива корисна рослина. Використовують її повсюди. А я з вами прощаюсь. До побачення!